Працівники Південноукраїнської атомної станції знову зробили свій внесок у захист країни. Цього разу було передано дев'ятиканальну систему радіоелектронної боротьби для військовослужбовців. РЕБ – це не просто техніка, це щит, який здатен блокувати зв'язок противника, перехоплювати сигнали та захищати позиції від ворожих дронів. На сучасному полі бою, де технології відіграють ключову роль, такі системи можуть вирішувати долю боїв.
Хлопці сьогодні забирають одну із самих сучасних систем РЕБ, по яким дуже хороші відклики пішли. Нам вдалося знайти якісну фірму, яка своєчасно виробляє ті діапазони, які замовляють військові. Конкретні є факти, коли спаслись хлопці, залишились живі, оскільки система працює дуже добре і FPV-дрони просто падають на підльоті до хлопців.
За весь час благодійної акції «Допомога захисникам України» працівниками ПАЕС було передано не тільки системи РЕБ, а й дрони, медичні засоби, приціли, монокуляри, рації, амуніцію, оргтехніку та багато іншого. Цього разу допомогу отримали морські піхотинці, які виконують завдання на пекельних напрямках.
Цей РЕБ, він як мінімум спасе не одне життя і допоможе нам, нашим хлопцям, захищати нашу землю, яку дуже тяжко захищати.
Працівники ПАЕС й надалі будуть підтримувати українських захисників. Кожна допомога наближає спільну мету – мирне небо над Україною.